Реал камбекнувся в матчі з Баварією і вийшов до фіналу Ліги чемпіонів. Хто такий цей Хоселу? Чому Нойер мав право на помилку і чи варто хвалити Андрія Луніна? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і сьогодні ми говоримо про матч між Реалом та Баварією, про те, як мадридці вийшли до фіналу Ліги чемпіонів. Перед стартом обов'язково лайк, обов'язково підписка на цей канал, ну ви все це прекрасно знаєте, і давайте розпочинати. Отже, на старті давайте поговоримо про стартові склади обох команд. Мадридці вийшли звично, традиційно, але лише одна заміна порівняно з першим матчем між цими командами. Замість Лукаса Васкеса вийшов Дані Карвахаль, котрий тоді в Мюнхені грати не міг. Томас Тухель натомість зробив три зміни. Замість Кіма повернувся травмований тоді Де Ліхт в центрі поля, замість Леона Горецьки з'явився Павлович, а замість Томаса Мюллера на полі був Гнабрі. Мусіала замість флангової позиції нарешті опинився на позиції десятки, а Тухель отримав двох традиційних, типових, хороших, швидких флангових футболістів. І попри оці три зміни у стартовому складі, Баварія була схожою до тієї, яку ми побачили у першому матчі між цими командами. Я говорю рівно про те, що Байерн намагався дати Реалу те, що він на перший погляд не любить. Про що я? Про те, що не було величезної кількості простору, не було можливостей та потенціалу для закидань за спини захисників Баварії. Тобто Баварія не відмовлялася, звісно ж, від тиску, від того, аби пресувати суперника, але робила це переважно в центрі поля, вже тоді, коли мадридці виходили з оборони в атаку. Відповідно, їхніх фірмових традиційних закидань на Родріго та Віні ми особливо той не побачили. Грубо кажучи, Тухель вирішив, що зробить з Баварії мадридський Реал в традиційному його розумінні в контексті топових протистоянь. В контексті великих матчів Реал здебільшого є тією командою, котра грає другим номером, котра шукає простір, котра реалізовує одиничні моменти і вміє страждати та грати в обороні, грати без м'яча. Тут же мадридцям нетипово, як для матчів такого рівня, такого накалу, такої відповідальності, багато володіти м'ячем та володіти ініціативою. Ще раз, на перший погляд, це б мало створити команді Анчелотті проблеми. Тому що коли команда багато володіє м'ячем, вона переважно розміщає велику кількість футболістів на чужій половині поля. І чим більше гравців команди суперника на твоїй половині поля, тим більше тебе простору, можливостей для контратак, для швидких відривів. Баварія цим справді користувалася. Ось кілька прикладів закидання на Гаррі Кейна зі своєї половини поля. Англієць класно бореться з опонентами, відтискає, має можливість для удару, пробиває у ближній кут, але Лунін спокійно парирує. Схожим був і гол, котрий забила Баварія у цьому матчі. Було перехоплення, був швидкий відрив, і Гаррі Кейн здорово, як і вміє хороший форвард-диспетчер, саме таким я вважаю Кейна, Побачив вривання від Альфонсо Девіса і віддав йому в простір. До слова, Девіс вийшов на поле у середині першого тайму, адже Серж Гнабрі вкотре, який вже раз там десятий раз в цьому сезоні, отримав пошкодження. І стартовий план Тухеля пішов на перший погляд коту під хвіст. Номінально лівий захисник, а саме такі функції виконує Девіс переважно у Мюнхені, з'явився на позиції лівого півзахисника. Звісно, він може і на фланзі півзахисту зіграти, звісно, він це робить часто і найбільше у збірній Канади, але знову ж це така нетипова для канадця позиція у клубі. Але Девіс отримав простір, у Девіса є швидкість, і у Девіса є вміння пробити не лише робочою лівою, а й правою ногою. Він класно хитнув захисника і невідпорно, взагалі без варіантів, без шансів, пробив у дальній кут воріт Андрія Луніна. До українця жодних запитань. Тому що він взагалі в цьому матчі зіграв абсолютно безпомилково. Все, що він мав відбити, він відбив. Все, що він мав підстрахувати, він підстрахував. Все, що він мав віддати в очевидних ситуаціях, він це також робив. Ось кілька прикладів з різкими моментами Баварії. Будь-коли, коли можна було загострити, мюнхенці це робили, не розкачуючись, не бавлячись в затяжне володіння, а роблячи все максимально швидко. Як, наприклад, тут після відбору Павлович одразу ж вирізав на Кейна між лініями, але Лунін класно підстрахував, вийшов з воріт та вибив м'яча куди подалі. Або, наприклад, тут, коли Гаррі підкараулив відскок на лінії штрафного майданчика і класно пробив. Невідомо, йшов м'яч у ворота чи повз ворота, але Лунін класно склався і дотягнувся до м'яча, перевівши його на кутовий. І я чесно сподіваюся, що Бернд Лено зробить не один, не два і не три таких класних сейви у матчі АПЛ між Фулемом та Манчестер Сіті. Про що я? Про потенційно чемпіонський, один з чемпіонських матчів команди Гвардіоли. Мені чомусь здається, що тут Сіті не переможе. На Крейвен Коттедж може бути нічия. За котируванням нашого партнера компанії Favbet, коефіцієнт на те, що жодна з команд не переможе, становить, увага, 6,7. Якщо ви хочете зробити ставку на цю спортивну подію або на будь-яку іншу, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео, де можна забрати бонус у розмірі до 10 тисяч гривень на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що азартні ігри можуть викликати ігрову залежність. Тому, будь ласка, дотримуйтеся правил відповідальної гри. А тепер повертаємося до матчу на Сантьяго Бернабеу. Що ж намагався робити мадридський Реал, коли Баварія шукала простір та контратакувала? Команда Анчелотті затяжно та багато володіла м'ячем. Цифри всього не описують. Звісно, мадридцям було складно та натужно знайти простір між лініями, десь там затисатись, десь відкритись, десь знайти помилку. Так не було такої історії, як в останні 20 хвилин матчу ПСЖ проти Дортмунда, коли у команди Енріке була величезна кількість 100% моментів. У Реала такої кількості моментів, звісно ж, не було. Але навіть попри брак простору, навіть попри те, що Баварія в першу чергу приїхала на Сантьяго Бернабеу захищатися, у команди Анчелотті свої можливості були. Тут в найпершу чергу потрібно хвалити Віні Жуніора за те, як він класно діє між лініями, як він класно відкривається на м'яч, і те, наскільки добре він діє В ситуаціях, коли є статика. Часто Віні отримував м'яч, просто стоячи один в один проти когось з захисників Баварії, і починав придумувати, починав щось там вимальовувати. І я абсолютно не здивувався, що Віні визнано найкращим гравцем цього поєдинку, попри те, що Хоселу зробив переможний дубль. Якщо брати в загальному картинку всього матчу, а не лише забиті голи, то вплив на конкретний матч, на конкретну гру, на конкретний зайоб захисників Баварії від Віні був просто таки колосальним. Ось подивіться, наприклад, як Баварія перепутала, яким м'ячем зараз намагатиметься атакувати мадридський Реал. І, відповідно, було загублено Віні. Всі гравці Реала були розібрані у штрафному майданчику Баварії, але Віні був абсолютно один. І цього йому вистачило для того, аби створити просто такий неймовірний, колосальний, дуже серйозний момент. Він класно прийняв, класно пробив, все було максимально швидко, і Нойер перевів м'яч у стійку. Після добивання Родріго пробив точно в руки Мануелю. Крутий подвійний сейв від кіпера Баварії. І це був не один, не два, не три, не чотири суперкрутих сейви Нойера. Якщо ми говоримо про те, як зіграв Лунін в цьому матчі, то все максимально спокійно, надійно, лінійно, без жодних спадів та підйомів. Андрій виловив те, що мав виловити, і пропустив те, що мав пропустити. Нойера ж у цьому контексті напрягали набагато більше, і його сейви виглядали набагато більш карколомними і більш такими, котрі хочеться назвати. Саме вони залишають Баварію у грі. Ми говоримо про цей подвійний сейв, ми говоримо, наприклад, про цей сейв після штрафного удару, коли пробивав Родріго, а Нойер просто неймовірно склався і відбив цей м'яч. Можна ще кілька епізодів прям таких, бомбічних перераховувати. Саме так. Правда, саме завдяки Нойеру Баварія залишалася у цьому матчі. Тому супер парадоксально, супер дико, супер незрозуміло виглядає те, як Нойер припустився ось цієї помилки, як Нойер випустив м'яч із рук. І тут ми говоримо знову про статику та позицію Віні. Він отримує м'яч не на хід, не в простір, а в ноги. І в ситуації такій, абсолютно простій, робочій, рутинній, пробиває точно в руки Нойеру. На скріні видно, що Мануель начебто фіксує м'яч, але потім випускає його. Тут потрібно говорити респекти Хоселу, котрий добігав до кінця, котрий все одно надіявся, сподівався, мав таке завдання банально бути активним там, біля чужих воріт. Активним він був. Дайер проспав його забігання, Хоселу підкарулив помилку, грубу помилку Нойера і відправив м'яч у ворота. І тут в контексті Хоселу потрібно хвалити не лише те, що він не заснув, не лише те, що він добіг до кінця, а й те, що зробив Карло Анчелотті. Він після пропущеного голу прекрасно розумів, що Реалу банально бракує свіжості, активності, розуміння голови для того, аби діяти між лініями футболістів Баварії, враховуючи що той факт, що Тухель, рано чи пізно мав перейти на п'ятірку, і рано чи пізно він на цю п'ятірку захисників таки перейшов. На футбольне поле вийшов Стовп, футболіст, котрий прекрасно діє в дотик, котрий прекрасно діє спиною до чужих воріт, котрий прекрасно діє у ситуаціях, коли потрібно забивати якраз ось такі м'ячі. Мова про Хоселу. З'явився Браїм Діас, котрий також є супертонким гравцем у таких ситуаціях. Було змінено центр поля, коли вийшли Камінга та Лука Модрич, стало набагато гостріше та тонше біля чужих воріт. Тому цей матч, окрім, власне, Хоселу, окрім автора двох забитих м'ячів, звісно, перевернув і Карло Анчелотті. Ну а зараз важливе оголошення про те, що Сетанта Спортс – це стрімінгова OTT-платформа, де можна дивитися топовий, топовий світовий спорт українською. Прямо зараз я втикаю плей-офф Євроліги, плей-офф NBA, звісно, футбольні матчі, англійський футбол в повному обсязі, німецьку Бундеслігу та українську прем'єр-лігу. Там знайдеться контенту для кожного. Тому, будь ласка, поспішіть оформити місячну підписку на Сетанта Спортс за промокодом GOOD30 та отримайте місячну знижку у розмірі 30%. А зараз до головного, до того, що Сетанта Спортс відкриває збір в рамках кампанії «Захистимо харківське небо». Спільно з підписниками вони збирають кошти на датчики для системи РЕБ, що захистять Харків від шахедів. Тож просимо вас підтримати Харків донатом та розповсюдженням цього збору. Посилання на банку є в описі до цього відео. І повертаємося до матчу. Ми хвалимо Анчелотті за те, як він перевернув гру. Що можна сказати про Томаса Тухеля? Його план на обидва ці матчі був абсолютно зрозумілим. Його стриманість його команди в цих матчах також була абсолютно зрозумілою. План чіткий, все працювало, але в певний момент Тухель зробив те, що зробив Терзіч. Він перейшов на п'ятірку захисників. І от, блін, завжди в цих ситуаціях оцей зайвий захисник, оце прижимання до власних воріт, оця відсутність швидких футболістів на останні важливі хвилини приводить до біди. Терзичу відверто пощастило з тим, що Париж не наказав його за це рішення. Я прекрасно розумію. Цілком імовірно, що Дортмунд, умовно, банально не відтягував того темпу тиску та пресингу на Париж, котрий він давав в перші три тайми цього протистояння. Можливо, у Терзича не було вибору. Можливо, і в Тухеля не було цього вибору. Блін, хрен пойми, я в роздягальні, звісно, не був. Але і в першому, і в другому випадках перехід на п'ятірку приводили до абсолютного колапсу. Дортмунду з цим колапсом пощастило, Баварії не пощастило. Затиснувшись до власних воріт, давши ще більшу свободу та більшу ініціативу Реалу, ніж в нього була раніше, ну, блін, Баварія елементарно посипалась і взагалі не контролювала нічого. Матч було перевернуто за 3 хвилини. Про перший гол ми вже поговорили. Про другий гол також, ну, Варто сказати і варто його розібрати, тому що там були помилки, і це були помилки загальнокомандні, загалом лінії оборони, а не якогось окремого гравця, як Мануеля Нойера при першому взятті воріт. Отже, восьма хвиля стандарту. Баварія банально не може навіть вибити м'яча із власних воріт. Там кутовий, чи то штрафний, подача, вибили, заблокували, знову м'яч повернули. І той опинився у центрального захисника Начо. На дальній стійці є Хоселу, на ближній Антоніо Рюдігер. Павлович розуміє, що потрібно виходити, йти подалі від лінії оцих двох гравців Реала для того, аби залишити їх в офсайді. Він тікає від Хоселу, але Мазрауї не встигає за цим рішенням свого партнера по команді і залишається. Саме це рішення марокканця залишитися або не подумав, що зробив, призвело до того, що пас Начо на Рюдігера був абсолютно легітимним. І оце рішення Мазрауї залишило в грі не лише Рюдігера, а й Хоселу. Чому залишило в грі? Та тому що по ньому ніхто більше не грав. Павлович від нього відклеївся, роблячи офсайдну пастку. Відповідно, пас Рюдігера знайшов абсолютно вільного Хоселу, котрий абсолютно спокійно пробив у порожні ворота. Чия тут помилка? Чи помилка Павловича, котрий залишив Хоселу і робив офсайдну паску? Чи помилка Мазруї, котрий залишався там, де залишався? Загалом тут потрібно звинувачувати командні взаємодії. Гравці банально між собою не порозумілися. І оце непорозуміння, враховуючи шалений тиск Реала на останніх хвилинах, спровокований і замінами Анчелотті, і замінами Тухеля, дали свій результат. За 3 хвилини Реал повністю перевернув матч і заслужено, закономірно, так і мало бути, вийшов до фіналу Ліги чемпіонів. Чому я говорю про заслужено та закономірно для Реала? Тому що банально у команди Анчелотті було більше нагод для того, аби забити м'ячі. Тому що Реал більше контролював не лише м'яч, а загалом гру та ситуацію. Тому що рішення Анчелотті по ходу гри були набагато більш конструктивними, ніж ті, що були у його візаві. І на відміну від першого півфіналу, все оце закономірно зійшлося у конкретний та цілісний пазл, абсолютно чесний та справедливий. Команда, котра краще грала, вийшла у фінал. Команда, котра краще грала, реалізувала свої моменти. І суперсимволічно, що це зробив гравець зовсім не зірковий. Мова про 34-річного Хоселу, котрого Реал підмахнув влітку на правах оренди за 500 тисяч з Еспаньола. Ну і в них є право викупу за 1,5 мільйони. За цей період часу Хоселу не став супер основним, незамінним та супер важливим якимось гравцем для мадридців. Він забив 9 м'ячів за Реал у Ла Лізі, що цілком непогано як для гравця, заміни та ротації. Хоселу їхав у Реал виключно для того, аби створити ще одну опцію команді Анчелотті. Їм бракувало гравця, котрий є типовим страйкером, гравцем, котрий класно діє спиною до чужих воріт, класно грає корпусом, класно грає одним дотиком, котрий умовно може пригодитися при подачах та навалі на чужі ворота. Ще одна опція для атаки Анчелотті. При тому Хоселу ніколи не хапав зірок з неба. Звісно, він є вихованцем мадридського Реалу, але далі його потріпало. Ні в Хофенхаймі, ні в Ганновері, ні в англійській прем'єр-лізі, де він виступав за Сток та Ньюкасл, ні на перших парах в Іспанії, де нього не поперло Депортіво. Він ніколи не був супер забивним форвардом, котрий рано чи пізно піде на підвищення. Аж у 19-му році, коли Хоселу було 29, він непогано засяяв у Алавесі і після того поїхав на підвищення в Еспаньол, в котрому також класно грав, але команда вилетіла. Грубо кажучи, це був хороший форвард для середніх команд. І лише завдяки випадковостям, будемо відверті, він отримав шанс у одному з найкращих клубів світу, котрий до того ще його виховав. У 34 роки Хоселу став гравцем збірної Іспанії, став забивати за мадридський Реал. І ось пік його кар'єри, пік його слави, коли він робить дубль у півфіналі Ліги чемпіонів на останніх хвилинах за 3 хвилини. Це просто щось неймовірне та карколомне. І Реал абсолютно розбиває всі шаблони. Команда, котра була розбитою протягом цього сезону. Основний воротар травмувався і фактично не грав. Пара центральних захисників також отримала тяжкі пошкодження. Реал не отримав іншого серйозного підсилення, окрім Джуда Белінгема, а про це прям кричалося та просилося. Мовляв, Модріч та Крос вже не потягнуть. Чуамені та Камавінзі потрібен час на адаптацію. Віні та Родріго не вміють грати в парі при новій формації з ромбом у центрі поля. Що напридумав Анчелотті? Чому Реал не робив підсилення взимку? Куди котиться ця команда? І прямо зараз ця команда зазнала лише кількох поразок у цьому сезоні, достроково стала чемпіоном Іспанії і зіграє у фіналі Ліги чемпіонів. Тут потрібно говорити абсолютні респекти Карло Анчелотті, котрий також реанімував свою кар'єру. Коли він тренував Евертон, здавалося, що це вже все, закат. Але ось він, абсолютний топ. Ну а по Тухелю, що тут сказати позитивного для Баварії? Рівно те, що їм не потрібно буде мудрувати, чухати голову і придумувати, що з ним робити, якби він вийшов до фіналу Ліги чемпіонів і ще б, не дай Бог, цей фінал виграв. Могла би бути аналогічна ситуація до тієї, котру переживає Дортмунд з Терзічем, тренером, котрий не зовсім всіх у клубі і в уболівальницькому середовищі влаштовує, але на це все можна закрити очі, враховуючи його неймовірне досягнення. Якщо би Тухель вийшов у фінал, враховуючи те, що всі, всі кандидати поки що Баварії відмовили, то в керівництві могли б цілком задуматися. І це було б дуже складним, непростим та ще раз обдуманим рішенням. Зараз цього не потрібно. Тухель не виграв чемпіонат, Тухель не вийшов у фінал Ліги чемпіонів, з ним можна спокійно прощатися. Ну і по фіналу Ліги чемпіонів я надіюсь прям дуже сильно, що там зіграє Андрій Лунін, а не Тібо Куртуа, котрий вже відновився від травми і навіть зіграв матчі проти Кадіса. Принаймні, поки що Анчелотті конкретики по цьому не давав. Але мені виглядає, що українець справді заслужив своєю грою у попередніх стадіях турніру. Так само заслужили на респект і ви, ті, хто дивилися відео до самого кінця. Дякую вам величезне. Мої інші відео тут та отут. Бережіть себе. Всім спокійного та переможного дня. Слава Україні!